Чи вірите ви у вампірів?
Нет.
Вампиров? Нет.
Нет. Разве в мультиках только?
Нет, не верю.
Я не знаю, що це воно таке.
А ви вірите у вампірів?
А вы кто?
Ну, типа, главный вампир, который вообще такой самый матерый.
Що ви знаєте про вампірів?
Про вампірів нічого не знаю.
Страшні люди, <laughs> взагалі-то. Страшні дуже люди. Лучше з ними не зв'язуватись, звісно.
Страшні. Та я знаю, чим займаюся. Кров людей висмоктують.
Кусают, и все, и ты, ты вампир.
Страшные, наверное. Страшные кусаются.
Ну, страшні. З зубами такими, кликами.
Они блестят на солнце.
Боятся солнца. Как раз сегодня их день. Солнца нету. Потому мы и гуляем.
Это болезнь какая-то просто. Непереносимость солнца просто.
У вас є знайомі вампіри?
Вампіри? Всі вампіри в Україні.
Не знаю, не зустрічалася з ними, тому нічого вам не можу сказати.
Думаю, это сказки с какой-то стороны, а с какой-то стороны и сказки тоже чуть-чуть как бы как реальность.
В нашем мире все бывает.
Уявлення про вампірів можна розділити на до і після появи вампірської саги «Сутінки» на великих екранах. Старше покоління, яке і в очі її не бачило, називає вампірів нечистю і кровопивцями. Молодь же намагається наслідувати їхні аристократичні манери та вважає їх милими.
Я думала, що у нас попереду вічність. Але вічність виявилась дуже короткою.
Стрічка «Сутінки. Сага. Світанок. Частина друга» – це грандіозний фінал епічної історії. Стрічка знята за одноіменною книгою Стефані Майер. Творіння письменниці стало культовим не лише для молоді з англомовних країн, а й для книгоманів Франції, Іспанії, Японії, Китаю, Росії та України. Стефані Майер стверджує, що ідея написання твору явилася їй уві сні. Це був сон про дівчину та вампіра, який водночас і юну красуню кохав, і її крові скуштувати хотів. Вже за три місяці Стефані без жодного письменницького досвіду завершила свою першу книгу, а за рік авторка саги вже мала багатомільйонні статки. Знаково, що цього разу кіноглядачі побачать фінал історії про багатостраждальне кохання Белли Свон і Едварда Каллена. За сюжетом Белла стає вампіром. З чоловіком Едвардом вона виховує доньку Ренесмі. Їм допомагає перевертень Джейкоб. Та щасливі дні тривають недовго. Могутній клан Вольтурі збирає цілу армію, аби знищити Калленів. Битва між двома найсильнішими вампірськими кланами відбудеться з першим снігом на світанку. Прем'єрний показ фінальної частини саги у Черкасах розпочинається сьогодні і триватиме упродовж двох тижнів. Попередні чотири стрічки при сумарному бюджеті двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів США у світовому прокаті зібрали близько трьох мільярдів. Останній стрічці критики пророкують ще більші касові збори, адже вампірські пристрасті цього разу вируватимуть не на жарт. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.